Усім привіт! Традиційні новини освіти та культури нашого міста. Два навчальні заклади досить сильно постраждали під час останнього обстрілу. вісімдесят шоста школа зразу відновила свою діяльність і працює у штатному режимі. Більше дісталося сімдесятому садочку. Зараз відбуваються ремонтні роботи даху, проведені заміри вікон та дверей, після чого вони будуть встановлені і будуть проведені косметичні ремонти всередині будівлі для того, щоб дітки повноцінно повернулися до навчання у свій дитячий садочок. Також ми анонсуємо старт проекту нашої великої програми «Освітня премія міста Львова». сто сорок сім премій по тридцять п'ять тисяч гривень та три премії про сто тисяч гривень для кращих освітян нашого міста, тому усіх заохочуємо брати участь. Минулого тижня відбулося відкриття профорієнтаційного хабу на базі одного з закладів професійно-технічної освіти нашого міста. Е, є можливість нашим дітям старших класів йти туди і ознайомлюватися з цікавими професіями і, можливо, одну з них, звичайно, що обрати. Також цими вихідними на базі наших центрів національно-патріотичного виховання пройдуть традиційні навчання з домедичної підготовки для мешканців міста. Тому всіх мешканців просимо реєструватися, приходити і отримувати потрібні знання у такий непростий час. Також цього тижня наш великий проект спільно з Центром гідності дитини Українського католицького університету, проект «Говори», масштабувався на усі школи. Тому аналізуємо, дивимося і просимо дітей звертатися, якщо є така потреба. І тепер до новин культури нашого міста. Зараз у Львові триває масштабний тиждень скульптури, багато локацій, багато скульптури, багато подій. Тому всіх просимо відвідувати ці події, тому що це насправді захоплююче і дуже потрібно. Цього тижня відбулася онлайн-презентація нашого міста в рамках отримання статусу Європейської столиці культури дві тисячі тридцятого року. Наш інститут стратегії культури спільно з великою кількістю митців нашого міста презентували наше місто. двадцять першого жовтня будуть оголошені результати у Брюсселі, тому вболіваємо за наше місто. Дякую усім, усім гарних вихідних. Слава Україні!